Доброго вечора, Україна! Проводимо гліфосатну обробочку нашої сої. Важкувато і дивитися за всім, і знімати, нема мого оператора, служить. Вірніше воює. Вірніше два. Два сини. Ну нічого, справимося. Вони там, а ми тут. Поборемо злісного ворога. Працюємо форсунками ЄКО ДЖЕТ. Давно я до них придивлявся. Рік дивився, що хлопці роблять, як ними користуються, які результати по їхньому користуванню. Ну, не знаю, вроді нормально працюють. Вилив 200, ой, 200 літрів, 100 літрів до 100 літрів води. Працюємо 9 кілометрів і давлення троєчка. Велике дякую Андрію, менеджеру фірми ЄКО ДЖЕТ, який надав повну консультацію, все розказав, все пояснив. Його номер телефона добавлю в описі. А ні, можу і щас на ходу показати. Є тут у нас, давали нам табличку. Ось номерок. Ось табличка. Форсунки у нас жовті, 02. Брали такі, щоб і на пшеничку хватало, і на сою. Щоб менше їх мотати сюди-туди. Працюємо гліфосатом оригінальним. Roundup Max. Все його вирішили спробувати. Добавляємо прилипач по 200 грам, 2 літри раундапа, кілограмчик сульфату амонію для підкислення, бо у нас жорсткувата водичка. Отак вони працюють. На полі зараз легенький вітерець присутній.
Ну нічого, працюємо. Також хочу передати великий привіт Ромчику. Не буду казати, хто це, що це, якщо він дивиться мої відео. Ромчик, ми тебе чекаємо в гості. Обіцяв на тракторі <laughs> нам покататися. Трактор ось. Одна загвоздка, Ромчик, тебе нема. Давай розпетлі свої там справи і чекаємо в гості. Ромчик, великий привіт тобі. Так, на цьому буду завершувати, бо скоро край поля. Неудобненько і знімати, і розказувати. Коротенько поділився інформацією. Так що слава Україна, слава Збройним силам. Хлопці працюють, і ми стараємося не відставати. Слава Україні!